Двохкімнатна квартира в центрі міста по вулиці Гнатюка. Початок вулиці. Дві кімнати. Ця кімнатка менша, ізольована. Диван розкладається. Є робочий стіл. Вікна пластикові поміняні. Велика шафа купе. Вид на центр міста. Це вітальня. Велика простора. Куток розкладається. З цієї кімнати є вихід на балкон. Балкон не зашклений, відкритий. Шикарний вид на центр міста. По праву сторону пам'ятник Шевченка, оперний театр, площа Ринок. По ліву сторону вхід до парку, парк Івана Франка, університет Івана Франка, до політехніки також недалеко. В коридорі є шафа-прихожа, велика шафа купе. Тут санвузол, на гарячу воду колонка, ванна чистенька, пралка і кухня. Велика простора, є столик для обідів і сніданків. Всі вікна виходять на вулицю Гнатюка. На кухні є духовка, варочна поверхня, витяжка, холодильник, посудомийна машина, чайник, посуд, є ковдри, подушки. Все може залишитися. Вільна, готова до поселення.